Всім доброго дня! Як я вам і обіцяла, час підходить уже до зими потихеньку, хоч і тільки почалася осінь, не, не встигнемо оком моргнути, як буде зима вже. І треба шаманити нашу грубку. Ось позаду мене стоїть наша грубка. Я тут уже пробувала мазати. І тут біля цієї дверцят, і тут знизу, тут, тут все там відвалюється, прям шматтями повідвалювалася, я глиною замазувала. Ну там не чиста глина, там був з будинка зруйнованого, зруйнованого саман. Не знаю, чи можна таке робити на грубу. Взагалі темний ліс у мене, з грубами я раніше справи не мала. Доведеться всьому вчитися. І буду я зараз, переключу камеру, буду я намагатися з цього всього зробити цукерочку. Як гадаєте, вдасться? Я думаю, все вдасться. Головне бажання. Чому я взагалі вирішила щось зробити з цією грубою? Саме через оці моменти. От бачите, я замазувала, замазувала, все одно йде тріщина. Ну це ж не годиться нікуди. Можливо, потім вона стане ще більше, почнеться з неї дим. Плюс оце все тут теж замазувалося, це ж теж пішли тріщини, одразу шматочок там відвалився. Буду робити все так, як повинно бути, по-правильному. І взагалі естетичний вигляд, звісно, у неї неважнецький. Ну тут у нас вся кімната, бачите, отакі от ідуть плями, по стелі йдуть місцями отакі тріщини, невеликі, але вони є. Такі ж самі плями були у попередній кімнаті, яку я робила тоді, ото все сірого кольору. Поки, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, не вилізають. Так що, хто там писав, що це пліснява, заспокойтесь, це не пліснява. Хочу все оце зараз зняти. В першу чергу треба все зняти. Я не знаю, що воно таке. Дуже сильно воно не береться. Я думаю, що це не крейда, а скоріш за все або вапно, або, може, водоемульсіонною фарбою тут все це робилося. Знімаю все максимально, постараюсь до глини, а потім буду вже далі показувати, що ж я тут таке придумала робити з нею. Принесла вже собі водичку, оприскуватель, зараз буду все змочувати і одразу в першу чергу буду знімати улюбленим своїм методом. Зараз покажу вам все. Оце наше до, а потім зробимо наше після. Так, в першу чергу смочуємо водичкою. Добре, добре, ретельно смочуємо водичкою. Буду смочувати секторами, бо воно, мабуть, швидко повисихає, тому отак шматочками, а потім працюємо.
Взяла цей оприскувач, у мене є отой великий акумуляторний крутий. Ну, я думаю, що його тут тягати, оце на спину вішать, коли можна маленьким все смочить і займатися своєю справою. Руки не відпадуть, трошки покачаю вручну, нічого страшного. Отак от до половинки поки смочу цей сектор. Все, тепер все мокреньке, беру свій диво інструмент. Ось, ви вже бачили, таким чином непогано воно знімається. Саме менше втомлюються руки. І по максимуму зараз водичку відсуну в сторону, щоб не замазати, бо оприскувач потім заб'ємо. Здираємо. Можна, звісно, трішечки почекати, щоб воно розмокло. Ну, в мене часу дуже нема чекати. У мене якраз новенька тяпка, дуже вона гостренька, хорошо. Класно знімається. Бажано, звісно, вдівати на маску на обличчя і на голову щось. Ну, мені все, як завжди, нема коли. Можна більше змочити ще. Знімається дуже гарно. Сподіваюсь, сьогодні встигну зняти і почну вже потім. Мені все не терпиться красу робити. Я не люблю знімати, я люблю вже творити. Можна, в принципі, і не змачувати, ну тоді ще більше пилу буде. Це не в моїх інтересах, я і так тут плівкою крісло позакривала все. Мені треба, щоб якомога чище воно все було. О, як гарненько.
Підсихає дуже швидко. Ого, це я перестаралася, треба обережно, великий шмат вивалився. Бачите, починаю знімати, і тут скриваються такі мікротріщини вже під побілкою. Добре, що я вирішила це все шаманити, тому що я не хочу такого. Я хочу, щоб все було з опаленням у нас в нормі. Дуже сильно мені, звісно, боляче, що ми не розібралися зверху на даху, тому що чоловік боїться за це братися, щоб ми не розвалили там коліно. Але це, звісно, неправильно. Не можу я ніяк його попросити. Він налаштований на буржуйку і все, а я налаштована на оце. Від цього набагато більше толку, ніж від буржуйки, я так вважаю. Ну, що я можу сказати? Тут відносно нормально все знімалося швиденько, знизу я потім, коли вже всяду низенько, буду знімати. А тут уже почалася ближче до плити веселуха, тут уже до цегли випадає шматками, прям воно ледь-ледь от тримається, дивіться, що робиться. Оп, і все, оп, і все. Оце така situation. Так що, де отак от воно буде відпадати, все буду знімати. Мені не треба, я ж на таке нічого не причеплю. Воно ж нічого не буде тримати. Звісно, далі будуть проблеми, тому що на цеглу важко буде кріпити сітку. Але якось будемо вирішити, може між швами прийдеться, на шваху тут прийдеться кріпити. В цеглу то я не заганю, це треба буде перфоратором сверлить.
Ну, то вже потім. Саме головне одразу зняти покриття. Я зробила десь одну треть роботи вже, яка я умнічка. Працюю далі. Так, верх я весь познімала. Ну, самий там верх я ще не трогала. Я, то треба буде з табуретки потім залазити, здирати. Я маю на увазі отут верх. А тут уже незручно от сапкою. Взяла шпательок отакий, широченький, це що у нас? Шестерка. Зараз спробую шестеркою здирати це все діло. Бо буквою зю згинаєшся і незручно капець уже сапкою. Ну, шпателем буде трошки повільніше, але хоч зручніше, тому що не треба згибатися. І цей палка ще ж велика ця. Не знаєш, як його усісться, щоб по підлогу палкою не стучать. Коротше, ви мене поняли. Сижу тепер шпательком, отак от все це діло здираю. Працюю. Щось знизу дуже повільно справа просувається, ну дуже. Там так якось швиденько-швиденько. Тут взагалі отут таке місцина була темненька. Коли прискаєш водою, вона взагалі ніби не побілена була. Не знаю, що це таке. Вроді і жир тут не повинен бути, тому що ну звідки тут знизу взяться жиру? Ні, ніхто поряд нічого не готував, ні, ні пліти, нічого немає. Але отут тут це місце, ну капець як важко чистить. Воно вроді як почистилося, вроді і ні. Не знаю. Тут теж важко чистити. Тут дуже багато такого от. Зараз, мабуть, воно відвалиться. Шарами було намазюкано, намазюкана побілка, потім знову намазюкана. Така от не дуже хороша ситуація, звісно. Це все доведеться замазувати. Ну, як його лишати оце в такому стані? І тут ще нічого здирається. Ой, печалька. Я так розраховувала сьогодні, може, щось почну ще й творить, а ні, хоч би здерти до кінця. І ще всередині там незручно буде здирати. І на горі там теж буде незручно здирати з цієї сторони. Тут у мене крісло стоїть, я не стала його убирати, тільки накрила. Коротше, хоч би сьогодні поздирати, може, ще й на, на наступний день залишиться. Не хотілося би, звісно, ну так завжди. Розраховуєш швиденько, а потім якась ситуація вилазить, що сповільнюється робота.
Паралельно з грубкою прийшла і все ж таки в перерві повибирала всі свої гарбузи, тому що хвостики бачу сухі. Нас прогнозують дощики, щоб воно все не погнило на городі. Вирішила збирати врожай вже. Цього року у нас їх набагато менше, один екземпляр отакий от з пупиришками, якимось, такого раніше у мене ніколи не було, це перше в житті, а інші нормальні.
Я думаю, більше нам і не треба. Того року дуже багато гарбузів пропало. Так що в таких бур'янах, як у нас, щось та й росте.
Ледь дошкребла отут тут знизу, в цьому куточку дверцят. Зараз піду трошки відпочину, бо руки вже просто-напросто болять, і почну шкребсти отут всередині. А вже потім, якщо у мене буде час, то наверх залізу і збоку потім отам пошкребу, там небагато буде шкребсти. Але не знаю, як піде. Якщо як тут повільно, то може сьогодні і не встигну, не знаю. Вже скоро буде темнішать, а я щось якось дуже повільно просуваюся. Так, отаке от я тут наробила. Отут я вже зверху не роблю зараз, тому що я вже капець як втомилася. Зараз воно вже темно на вулиці. Знову мені їхати з ліхтариком, дома вже чекаю, чи уроки перевіряти треба. Дивлюсь, тут зовсім випадають камінчики отут. Ну тут, звісно, красота. Хтось умудрився, по-моєму, десь я навіть піну тут бачила. Піною запінювати. Не знаю, бабуся навряд чи б до такого додумалась, може хтось їй вирішив допомогти. Так що отут от щось взагалі от у мене повишкрібалося. Хоч би не вийшло так, що доведеться плиту заново перевстановлювати. Завтра буду доробляти. Сподіваюся, буде добре, приїду, то буду доробляти. Отак от зараз все це виглядає. Зараз відійду, покажу вам. На сьогоднішній день. Верх отам от мене ще чекає. Оця боковушечка і переход на стіну, і тут переход на стіну, і верх е, над плитою. Отут, бачите, почало висихати і видно, що погано шкрьоблося. Ну, віддать, я так і зможу коцки там такі зроблю, щоб до нього гарно кріпилося. Поглибше трошки коцки зроблю. Місцями взагалі он кирпич виглядає. Треш, звісно, хорошо, що полізла, бо, виявляється, побілка оце все діло тримала. Он, бачите, яка купа вже на підлозі. Капець, буду відрами виносить. Все, біжу якось вимиваюся, тому що я вся, вся в глині, не знаю, як я вимию, зараз уже холодно на вулиці. В душі льодяна вода, мабуть. Але якось треба помитися, щоб людей не лякати.
Завтра буду продовжувати. Пішов дощик. Застрягла я тепер тут. Темінь на вулиці, і ще й дощ не дає поїхати. Не знаю, якщо не закінчиться, прийдеться під дощем їхати. Не взяла з собою дощовик, про що тепер шкодую. Ну, нічого. Якщо доведеться їхати не сахарна, думаю, не розтаю.